Пам'ятаю, як другі прийшли. Прийшли другі німці, але німці як втікали. Були, потім німці втікали, то було також, я знаю, <clears throat> пам'ятаю, як вони втікали, то було вечір, і також в неділю було, вже сказали, що німці втікають. Ми були в церкві, також так дуже мало людей було в церкві, і правила ще служба Божа. Навіть були ще, ну тепер вже був ремонт церкви, то вже заліпили, були ще, що туди стріляли.
Помагали німцям втікати українці?
Нічого не було, як вони втікали, то також так в неділі було і так стріляли. Стріляли і вже кричуть, що то німці втікають. І так німці втікали, то там я була на тамтім боці на гості, то ми до півниці всі. Ну, до півниці то сховали, бо то ті йшли, то ті тікали, то там, каже, що таке в підвалі, і туди ми там то підвалі ночували. А то ночі вони тікали. То я пам'ятаю, що взяли коня одного, а потім тато другого коня ховали, бо кажуть, чим прийде, щось навіть не буде з чим привезти. Але кінь, як чує зброю, він фуркутить. І вони нам взяли коня. Тут прийшов німець, гаркутів, і якщо хто не послухав, то міг бити. Але ніхто нічого. Що мали, яке молоко мали, виносили, бо вони втікали. Хто на конях, а хто ходом йшов. І німець німці не взяв, бо тато повідали, що каже, всів на коні, а той німець другий йшов. І він, каже, переїхав і поїхав, а того не взяв. Німака, німачиську. А тут кого забили, тут мама повідала вже, тут мама, тут казали, що у рові він тікав, і вночі його забили. А ще тато, я з нею була, я в підвалі була, то я пам'ятаю, як тато каже до мами: ходи сюди, ходи, я тобі покажу катюші, як б'ють. То катюші стояли десь, певне, як стрийські гостини стоять, бо я не знаю де, але що вони гаратали аж туди під горбачі. А то так летіло, ну, таке, і таке, просто вогень летить. Але через, як поле. Як поле, так полем гнало, аж туди поза горбачі.